Я бачу Голгофу, страждання Христа, пилися колючки тернові від болю та спраги, чорніли вуста, знущалась юрба аж до крові. Побитий, опльований злими людьми, на хрест від землі був піднятий, щоб вічні оселі одержали ми і з Богом могли поєднатись. В'їдалися цвяхи у тіло святе, з ран кров випливала повільно, а очі в любові твердили про те, що муки прийняв добровільно. Я знаю, провини мої на собі підняв ти на хрест, щоб прибити, щоб вже не гріху я служила, тобі достойні діла могла творити. Та часом бува, пожадливість лиха з дороги старається збити, щоб знову колючками злого гріха міг рани болючі я трити. Покорі схиляюсь я під Христом, так мене мало ще сили, молитві горливій кріплюся Христом, щоб труднощі не зупинили. Я бачу Голгофу, страждання Христа, я бачу жахливі мучіння, тут ласка Господня пролилась свята, щоб кожен міг мати спасіння. Слава Господу!